Давайте перейдемо до плюсів ФОПу, які це відкриває для вас нові можливості. По-перше, на сьогоднішній день в OnTaxi діє пріоритет для ФОПів на всі безготівкові замовлення. Як тільки ФОПів буде ставати більше, цей пріоритет буде зберігатися, і все йде до того, що безготівкові замовлення будуть доступні для ФОПів. Вони завжди є в ефірі, вони будуть йому в першу чергу прилітати по автозахопленню, і він, наприклад, там свою плановану касу зможе закривати швидше за день, бо дуже маленька конкуренція саме за безготівкові замовлення. На сьогоднішній день така тенденція може наблюдатися в OnTaxi, але в майбутньому це буде розповсюджуватися на всі інформаційні сервіси. Так, далі по перевагам. Вивід коштів для ФОПів буде працювати безперебійно. Ви зможете виводити кошти як коли побажаєте, вони будуть приходити к вам на ФОП. Звичайно, є обмеження банків, да, є таке розуміння, як банківські часи, це будні дні з 9 до 5, якщо я не помиляюсь, це ті часи, коли ви зможете виводити зі свого ФОПу собі на карту кошти. Але це вже не наші обмеження, це обмеження банків України. Що буде ще для ФОПів? На сьогоднішній день вже готуються різноманітні програми лояльності, челенджі, бонусні програми, які будуть саме для ФОПів, щоб мотивувати, збільшувати кількість, і щоб ФОПам було бути вигідно, було цікаво. І ми зі свого боку це будемо максимально підтримувати, мотивувати, підтримувати цю ініціативу.